Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про мої аромати за а, квітень і які аромати я обрала собі на травень. Підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати про ці аромати і про багато-багато ще іншого. Так, це Project Pan. Про Project Pan – це проєкт, де я закінчую аромати, або намагаюся це зробити, або хоча б намагаюся трішечки більш активніше деякі аромати використовувати. Так, я вам зараз покажу чотири аромати, які я закінчила. Я закінчила їх у квітні. Перший аромат – це мій аромат, з яким у мене дуже-дуже довга історія. Це не перший флакон, не другий, не третій, не четвертий. Я його зараз використала. Трішечки мені потрібно часу, може рік, відпочити від нього, і потім я куплю собі черговий флакон. Це у нас Davidoff Cool Water. Він дуже класний, дуже акватичний, красивущий, дуже-дуже свіжий аромат. Я його вважаю одним з найкращих свіжих ароматів на ринку. Так, він аромат доволі вже не новий. Він в дев'яносто якомусь там четвертому, п'ятому році вийшов. Але, люди, він супер класний, він супер цікавий, супер класний і він так класно зроблений. Якщо ви хочете, щоб собі щось таке свіже, просто не шукайте іншого. Єдине, що і через те, що там така яскрава свіжість, цей аромат може викликати головний біль. Так що обережно з ним і, в принципі, хочу вам сказати, з всіма свіжими ароматами. Наступний аромат – це аромат Coccoloso. І оцей Coccoloso – це аромат від Bottega Verde, це італійський бренд. Якщо ви заплющите очі, ви і, і понюхаєте це, я вам гарантую, що ви можете подумати, що перед вами стоїть, стоїть якийсь там, ну, там тарілка якась наповнена оціми chocolate chip cookie. Ото таке, ото, ото таке печиво домашнє, яке ви тільки що зробили, винули з такими великими шматками шоколаду. Оце так воно пахне. Неймовірно красиво, неймовірно гурмансько і супер-супер-супер реалістично. Ще один аромат, і з ним у мене були, знаєте, мені він дуже подобався, і я люблю цей аромат, але я більше люблю його, ну, класичну версію. Це у нас um, Estee Lauder Pleasures Intense. Інтенсивна версія. Я більш люблю Estee Lauder Pleasures класичну версію, але і ця, і ця, і багато інших. Взагалі всі інші версії, вони були теж дуже-дуже класні. У мене колись була, ну, доволі така величенька колекція всіх оцих ароматів.
А зараз Escada, Escada Joyful. І це насправді такий аромат дуже, дуже свіжий, дуже радісний, радість вам приносить цей аромат, і він дуже легкий в використовуванні. Не потрібно там думати, чи підійде він мені, чи не підійде. Підійде сто відсотків. Дуже класний, дуже з ним було легко і красиво. І, і ви знаєте, я хочу ще одну річ вам сказати, що е, деякі люди ображаються, чи, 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 чи вони якось так, знаєте, думають, що якщо я закінчую аромати, то це, ем, це про те, що мені цей аромат більш не, не, не потрібен, він мені більш не подобається. Це не так. Я люблю ці аромати, і якщо я закінчую, закінчую ці аромати, це не означає, що я, я перестала їх, їх любити. Я просто їх закінчила і все. Деякі аромати я купую одразу, деякі аромати у мене вже куплені, вже там є і вже готові к тому, щоб їх розпакувати. А деякі я потім не купую, бо у мене є чи щось схоже, чи просто я не хочу більш нічого такого мати в колекції. Так що, коли я закінчую аромати, це не про те, що я хочу від них позбавитися. Потім чотири аромати, ті, які у мене були в квітневому ем, проєкту. Це агент-провокатор. І ось агента, агента-провокатора я найбільш і використала. Ось тут оця штука, і зараз у мене отут ем, аромат. Я буду і користуватися їм і надалі. І він класний, він класний, він більш легкий, він більш такий, знаєте, свіжий аромат, ніж класична версія ось е, цього аромату. Потім один аромат, і ось ви знаєте, якщо ви любите аромати, якщо у вас є аромати, то ви знаєте, що е, ось ця любов і захоплення ароматами, і ем, бажання користуватися ароматом чи не користуватися ароматом, воно таке, знаєте, хвилями. Іноді хочеться, а, а іноді не хочеться. І це не про те, що мені не подобається цей аромат. Просто не тягне мене на цей аромат. І це не залежить від сезону, від просто так, просто не хоче. Ось так, так у мене склалося з Yves Saint Laurent Cinema. Це той аромат, який не тільки я люблю, а у мене ще є і в загашнику один. Я дуже його люблю, але щось, знаєте, не тягнеться рука. Таке теж буває. Так ось я його а, вертаю на поличку, бо не тягнеться у мене до нього зараз рука, але ж він дуже класний. Він дуже-дуже Дуже класний аромат. Потім е, вертаю і цей аромат, я його трішечки використала, але не багацько. Я з нього, я з нього кришку зниму, бо вона дуже відбиває оце все, знаєте, <laughs> у, у, увесь світ, світло, усе. Intrusion від Oscar de la Renta. Дуже класний ем, аромат, він легкий, але з характером. Дуже красивий, дуже яс- яскравий. Теж цей аромат у мене не перший. Я його люблю. Я люблю і бренд Oscar de la Renta. Як на мене, це дуже класний бренд і дуже-дуже-дуже про нього не, не часто розмовляють, на жаль, бо він того вартий. І ще один аромат, з яким, знаєте, якась така історія була, така трішки странна історія, бо він був, я його купила, ну, він був у продажі, я його купила, він мені дуже сподобався, бо там ем, чи, е, рожевий перець, рожевий перець. Дуже класний аромат, і потім він щез. Ну, я подумала, ну, зняли, як же, як завжди ж то буває, знаєте. І потім раз, і він з'явився знову в магазинах. Так що я не знаю, що там за, з ним сталося, але Flash від Jimmy Choo знову у магазинах є. Я його знову бачу і онлайн, і офлайн. І тут рожевий перець, який мені дуже подобається, але і з цим ароматом теж якось, знаєте, я його хочу користуватися їм, але мені хотілося рожевий перець більш такий, знаєте, легкий, такий, який, знаєте, простий, простіше, ніж тут. Ось, тому цей аромат теж щось мені не пішов. Тому ці три аромати, вони повертаються на полички, а агент у мене залишається. І я вам зараз покажу п'ять ароматів, які я добрала до, до аромату Агент-провокатор. Оцей аромат, про який я не так давно вам розповідала, знаєте. Я його з тих пір, як я про нього розповіла, я його більше не, не випускала із рук. Ось він в такій, в такій класній-класній пляшці. Це, це Brandalized. Він був, він продавався в такій жестяній коробці. І на коробці був, був малюнок Бенксі з дівчинкою, яка так тримає кульку у формі серця. І я не думаю, що Банксі і має хоч яке там відношення до цих ароматів. Їх там взагалі чотири цих аромати було. І я не думаю, може просто купили права на використовування його ім'я і все. А, Чим мені цей аромат подобається? Тим, що, ну, взагалі не треба думати, що, що вдягнути. Кудись ідеш, вдягнеш це, і це класно. Це дуже легкий аромат, дуже з ним зручно. Це не такий аромат, що ви думаєте, боже, як же ж без нього я жила всі ці роки. Ні. І коли закінчиться у мене ця пляшка, я, то, я теж її не побіжу купляти за ще раз. Не, я цього не зроблю. Але наразі, коли він у мене є, наразі, коли я їм користуюся, з ним легко, про нього навіть думати не потрібно. Ось, наприклад, мені кудись потрібно піти, я не знаю, там, від, від хати там, вийти, піти до магазину, ось він. Чи кудись там щось там по-швидкому там зробити, ось він. Тобто це такий, от, знаєте, паспорту, який легкий і майже непомітний. Не в тому сенсі, що його непомітно, що його не чути, його чути. Просто ви не, не зможете зрозуміти, що це за аромат, що, як. Ну, просто класно пахне і все. Ось і все. Він квітково-фруктовий, трішечки мускусний аромат. Як на мене, оптимальний варіант. Потім, оце рожевий перець. Дуже легкий в використовуванні, дуже смачний, дуже такий, знаєте, ем, простий, не в тому сенсі, що просто використовувати всі аромати, просто використовуєте. Якщо хто не знає, як використовувати аромат, люди, отак. Е, в тому сенсі, що це просто з ним нічого там під нього не потрібно там вдягати там щось незвичайне, краситися не потрібно, підбори не потрібні. Це рожевий перець. Рожевий перець від, від, від Bottega Verde. Я пам'ятаю, що я цей аромат купувала, і я за нього заплатила чотири дев'яносто євро. Дуже яскравий, дуже красивий, рожевий перець, соковитий, все як потрібно, все дуже класно, все супер. І він ось такий аромат, як він, він дуже класний для того, щоб наслаювати аромати один на одний. Так, потім ще один аромат. І цей аромат я вам хочу е, розказати його ноти. Ось він у мене в такому стані вже.
Це у мене Fiori Chiari, це у мене світлі квіти від Erbolario. І це не перша моя пляшка цього аромату, у мене вже була інша пляшка. Я її використала. І так, знаєте, так якось використала дуже-дуже швидко. І побігла ще одну купити. Ні, я не побігла її купити. Я замовила її чоловікові, і він мені її привіз, оцю штуку. І після цього я ось отак використала і все. І ось у мене він стоїть. Тут у нас е, грейпфрут, бергамот, мандарин, троянда, е, квітковість яблуні, яблунівий цвіт, е, малина та, е, е, як же ж вона, саль, сейдж, сальвія, са, о, як же ж вона? Е, е, коротше, коротше, така трава ароматична дуже. Ось, дуже красива комп- композиція, легка, прилегка, дуже красива, дуже з нею так радісно, соковито на кожен день, особливо вліточку так просто супер. І я так думаю, що я все ж таки цей аромат якраз використаю в, в цьому місяці, в травні, і це не буде дуже, дуже складно зробити, бо він мені подобається. Він декілька, деякими своїми там, знаєте, поведінками іноді цей аромат мені нагадує мій улюблений аромат від ем, Christian Lacroix, який називається Базар. Ось щось там є з цим, з цим ароматом спільного. Потім ще один аромат, і цей аромат називається Mary... Ні, я завжди кажу на нього Marry Me, це не Marry Me, це Desire Me від Escada, бо у них там був Marry Me, Desire Me, щось там ще було. Що у нас в цьому ароматі? У нас є цитруси, мандарин, клементин, зелені ноти, півонія, орхідея, потім кава, темний шоколад, солодкі ноти та крем шантільї. Дуже красивий, дуже красивий аромат. У мене в цьому, до цього аромату був ще крем для тіла та гель для душа. І вони продавалися, знаєте, не в таких ось туби, от такі туби класичні, да? А продавалися в таких широких, такі широкі чорні ем, флакони, плоські такі флакони, дуже класно були зроблені, вони були з пластику, але вони були класно зроблені. І я пам'ятаю, я намивалася оцим гелем, потім оцим кремом намазувалася, потім оцим парфумом наду-, надухарилася і кудись там йшла, наприклад, там до бару, чи до дискотеки, чи в яким там подругами зустрічались. Так що для мене цей аромат ще й дуже-дуже приємні, дуже класні спогади. Уявіть собі, що ви десь в якомусь там садочку, якийсь там екзотичний садочок, ви там в садочку і щось там солодке їсте. Оце він, оце оцей аромат. І останній аромат, і цей аромат, знаєте, його вже нема, давно його вже нема. Цей аромат, я його купила в, в Німеччині. В Німеччині я була в Штутгарті, і там була, парфум, там був парфумерний магазин. От, знаєте, парфумерні магазини і ще такі аптеки є ін, іноді заходите, а вона така довга-довга-довга, і все там із дерева зроблено. Все таке, знаєте, таке старе, не старе в тому сенсі, що старе, таке старінне трішечки, знаєте. Ото там був такий парфумерний магазин, історичний парфумерний магазин у Штутгарті. Зараз він зачинився вже. Я не пам'ятаю, чому саме, але то, що я пам'ятаю, що хозяйва ем, магазина, вони вже були такі літні люди, і вони пішли на пенсію, і просто нікому було цей магазин віддати. І я, коли я там була, я купила там оцей парфум, і я вийшла звідтіля ще з такою, знаєте, з, торб, з торбочкою е, е, з спробниками. Ось. І це було дуже приємно, дуже класно. Ну, купила я оцей аромат. Це їх особистий аромат. Вони робили ці аромати на фабриці Мікалєв. Фабрика Мікалєв, вони роблять аромати для себе, а також вони роблять аромати і для інших брендів теж. Там можна за, ну, зам, замовити аромат. Так ось, оце такий аромат від Schlossparfumerie. Він називається La Vida Loca. Дуже класний аромат. Я про нього ніколи майже і не розповідаю, тому що, знаєте, просто, ну а навіщо його вже не купиш? І, до речі, парфумер, який зробив цей аромат, цей парфумер, який робить аромати для Мікалєв. Тут у нас апельсин, мандарин, геліотроп, жасмін, гуаяк, кокос, кедр та мускус. Дуже класний аромат. Не думайте, що він класичний, оце, знаєте, пляжний аромат через те, що там є кокос. Ні, він просто дає таку якусь таку кремовість цьому аромату, та й все. Це квітковий, цитрусовий аромат, білоквітковий, дуже-дуже красивий, дуже класна композиція. І ось буду використовувати цей аромат теж в цьому місяці у травні. Оце все, про що я вам хотіла розповісти. Сподіваюся, що вам сподобався це, сподобалось це відео.
Якщо ви теж ведете свій Project Pan, то, будь ласка, розповідайте, як там у вас справи, що закінчили, що не закінчили. До речі, наступного місяця у мене буде, ну, такі трішечки, знаєте, потрібно ж підвести там, що там як, за шість місяців, да? Я вам всі покажу аромати, які я закінчила за шість місяців. Отакі справи. Я вам бажаю доброго дня, доброї п'ятниці. З вами ми зустрінемось в неділю. Па-па!